Ну що, десерт з фольги та палок, або як запекти листкове тісто на мангалі, та що з цього вийде. Отже, купила фольгу та тісто, по дорозі наламала, напиляла дровиняк. Дома вже почала намотувати фольгу на дровиняки, потім тісто намотую на фольгу з дровинякою. Ось так нарізаю тісто, витягую його та намотую. Вийшло дуже схоже на дровиняки в бинтах, які скоро, надіюсь, стануть їстівними. Як тільки я їх поставила в мангал, від них відійти просто неможливо, бо згорять. Тому стояла я, крутила, вертіла десь 7-10 хвилин до золотої скоринки або до підгорілого, як показано в мене на відео. Швидко дістала їх звідти. Ай-яй-яй, з цим димком когось мені нагадує. Але нічого страшного, посипала їх зверху цукром. На дровиняках залишила, щоб вони повністю охолонули. Після дуже легко знімаються. Різати і не різати – це вже ваше діло. Для начинки в мене була шоколадна паста, збиті вершки. Не дивлячись на мої спроби все спалити, вийшло дуже смачно.